Всім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І всі мої друзі, моя група, які сьогодні чекають розіграшу лотерейки. У нас в групі сьогодні проходила лотерейка, і дівчатка вишивають. Ми будемо і після цього відео, як знімемо, вишивати також і розмовляти. А також зараз ми побачимо, хто у нас виграв у лотерейці. Рандомним способом ми будемо обирати нашого переможця. Дівчатка, привітайтеся з, моїм, з моїми підписниками.
Всім привіт.
Всім привіт.
Всім привіт, ми з України! <laughs> Так, а я заходжу у Google Chrome і будемо обирати переможця. Давайте ми спочатку перевіримо, від, виставимо, чи все правильно. Давайте від нуля до нуля, щоб все було чесно, справедливо. І будемо обирати нашого переможця. Так, нажимаємо генерувати. Ось, все, нуль. А тепер виставляємо, у нас було сорок номерочків, виставляємо від одного до сорока. Бажаю, дівчата, вам всім успіху. Звичайно, зайшли не всі дівчатка, але вони обов'язково подивляться це відео. І обираємо переможця у моїй групі «Вишивка бісером від Наталки», хто ж виграв у лотерейку. До речі, у лотерейці у нас будуть розігрувався ось такий наборчик красивий. Ну і, звичайно, щось покладу туди цікавеньке також, плюс до цього набору. Ось таке Різдво Христове у нас сьогодні розігралося. Розігрується, верніше, у лотерейці. І так вибираємо переможця. І це номер двадцять три. Дивлюся я, хто у нас. Під номером двадцять три у нас Іринка Карп. Вітаю, Іринку.
Це я.
Іринка, я тебе вітаю, ти виграла такий чудовий наборчик, такий чудовий. Покажу Іринці. Іринка, ти виграла такий чудовий набор. Різдво Христове. Звичайно, ще щось тобі покладу.
Дякую, я дуже його хотіла.
Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Дякую.
Дякую всім.
Я чувствовала, що я сьогодні виграю.
Вітаю всіх і дякую всім, хто брав участь. Незадовго, я думаю, на наступному тижні, можливо, десь на днях зробимо ще один розіграш. У мене ще є подаруночок для лотерейки, тому ми зробимо ще одну лотерейку, якщо дівчата бажають. Дівчата, ви бажаєте в лотерейці приймати участь?
Да.
Конечно.
<laughs> Значить, Наталя, тебе не чути?
Ми, ми завжди за.
Я думаю.
<laughs> Думаєш? А ще давайте ми, раз вже ми зайшли, знімаємо відео, давайте ще, дівчата, скажіть пару слів, якісь побажання мені, моїм, моїй, моєму каналові, наприклад, давайте. Чи подобається група вам, як вам знаходиться у групі, про групу мою розкажіть, щоб бачили дівчатка, вишивальниці, які знаходяться в мене на каналі, що у нас проходять ось такі ефіри, і нам буває весело, ми вишиваємо, щось розмовляємо, жартуємо, що у нас проходять ось такі лотерейки в групі. А також у нас є група днів народжень, обміни подарунками проходять. Тому, щоб дівчатка, хто бажає приєднатися, знали, що, що і як відбувається у нашій групі. Хто сміливий і хто трошки розкаже про, про мене, про групу, про канал. Ось. Ну, дівчаточка.
Давайте всі по очереді.
Іринка, давай ти, ти у нас блогер, ведеш канал, почнемо з тебе. Готується Наталя, по черзі будемо. <laughs>
Група насправді дуже чудова, дуже весела, дуже гарна і весела група. Ем, Дуже гарний, дуже гарна Наталка, яка веде цю групу, і вона і розумна, і гарна. І дякую Наталці, що вона створила цю групу, що ми приєдналися, що ми всі подружилися в цій групі. І група розвивається, все більше і більше приєднується людей. Тому у нас весело, вишивка і спілкування не тільки про вишивку, а й про все інше. Я задоволена, що я в вашій групі. Дякую вам, дівчатки, за вашу дружбу.
І тобі дякую, Іринка. Наталя, твоя черга.
Е, я ще не придумала. Ні, саме перше, мені подобається наш керівник групи. Це Наталя. Щиро їй дякуємо, що я туди долучилася, хоча я не знала, мене додала моя сестра. І я не пошкодувала про це ні один день. Подобаються наші розіграші до Нового року, до восьмого березня, до дня народження. І хочу нашій групі побажати, щоб вона процвітала так, як і є. Можливо, може бути трошки краще, бо в нас не всі дуже беруть участь. А так, мені все подобається. Ну і би побільше лотерейок.
<laughs> Візьму до уваги, дякую, Наталя. Люда, давай ти. Готується Олеся.
Скажи пару слів, Людочка. Ти у нас, можна сказати, від самого початку групи майже.
Ай. Ну, майже.
Да.
Ну, насамперед, е, мені подобається власник групи, як він веде цю групу і як там куріруються ці всі мероприятия, ну, як ці обмін подарунками до дня народження. Воно все завжди завлікає, ну, щоб е, приєднувались до цієї групи. І воно цікаво, коли хтось тобі дарує подарунки, і ти комусь дариш подарунки. Немає такої групи, щоб, ну, такі емоції появлялися. А, дівчата дуже добрі, ну, чемні. М.
Дякую, в мене аж сльоза тече <laughs> від гарних слів.
Це подобається, тільки побільше, аби, е, щоб жила ця група. Е, ну, якоби не вс-, не одні ті ж самі, ну, спілкувалися, а хтось приєднався новий, або ті, що сидять у нас групи, не сиділи просто як миші, а щось писали хоча б. Бо, ну, так не чесно, просто ми спілкуємося, а вони сидять, почитали і вийшли.
Дя...
Ну, це ж не, ну, м, моє мнення, що це не, неправильно з їхньої сторони.
Будемо надіятися, дівчатка будуть приєднуватися і будуть писати. Дякую Люді. Вона, до речі, також нещодавно розпочала брати участь у обмінах подарунками, у днях народження. Вона цей рік буде приймати участь вперше. Я надіюся, їй сподобається і буде Людочка наша задоволена також. Ось, Олеся, давай від тебе ще пару слів.
Ну, дівчата, по-перше, сьогодні рівно рік, як, як я в групі у Наталочки.
О, браво! <laughs>
Да, на день вишиванці рівно рік назад я додавалася в цю групу. Це група не тільки для вишивки, це група для е, обміну емоціями. Тут ти е, отримуєш е, самі пози-, найпозитивніші емоції, які ма-, е, можеш отримати. Тут не тільки допомагають вишивці, тут ви є як людина, і ти, ви є як особа, вас підтримують. В тяжку хвилину ми завжди можемо звернутися до дівчат. І дівчата завжди відповідають теплим словом. Наталочка, я тобі дякую, тому що ти знаєш, в мою тяжку хвилину, в мою хворобу ти була першою людиною, яка підтримала більше всього мене. І дала настанову, як триматися далі.
Дякую тобі.
Дівчата, приєднуйтесь, розвиваємось, розвиваємо групу.
Дякую, дякую, Леся.
Більше, більше, більше. Двигаємося вперед. Дякую, Наталочко.
Дякую вам, дівчата. Мені дуже-дуже приємно чути від вас такі слова, направду, це дуже приємно. Мені хочеться все більше і більше. Я стараюся, щоб робити і лотерейки якісь, і розіграші, щось цікаве, щоб було в групі цікаво, щоб спілкування було в групі. Стараюся, щоб тримати цю планочку, щоб всі були дружно, мирно, ніхто нікого не ображав, не, всі одне одному допомагали, підтримували. І слава Богу, у нас так в групі і проходить таке спілкування. Ми одне одного підтримуємо, підтримуємо, під, підказуємо одне одному. Ось, і я дуже рада, що всі дівчата здружилися між собою, познайомилися. І вірю, і надіюся ще в те, що ми всі разом е, після нашої перемоги, коли буде перемога в нашій Україні, ми всі разом з'їдемося в Київ і обов'язково зустрінемося і відсвяткуємо і нашу перемогу, і заодне зустріч нашу, і всі разом познайомимося ближче. Я в це вірю і знаю, що надіюся, що так і буде. Ось, а всім хочу подякувати ще раз і сказати, хто не, не виграв, не розчаровуйтеся, обов'язково будуть ще лотерейки і будемо ще е, влаштовувати і лотерейки, і розіграші. В мене планується ще розіграш до мого дня народження, я планую, обов'язково думаю над подарунком, що ж розіграти для дівчат, для моїх підписників мого каналу, тому скоро буде ще лотерей, е, розіграш на моєму каналі. Ось, е, всім дякую. Дівчата, вам теж дякую за приємні слова. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була Наталя Д. і група «Вишивка бісером від Наталки». Всім па-па!